Так, цей день настав. Вона повністю постала у всій красі. Моя Анхела. Деякі дівчата називають Анжела, але я думаю все-таки, що правильна її назва, це моя думка особиста, Анхела. Вона в мене посаджена солітером на газончику. Вона собі саменька, того що точно знаю, вона витіснить усіх, їх не треба абсолютно конкурувати ні з ким. Тому що заявлена вона заявлена метр 50 на метр, але це ніяк не може бути. Вона з захід України, третій рік троянді. І вона собі росте як хоче. Може 2 метри, 2 на 2, в кого як. Там на півдні, думаю, що ще більше. Оце краса просто неймовірна. Таке враження, що дві яблуні красивих зібралися, дві яблуні подружки і собі квітують.